Вітаю всіх глядачів.
Посміхніться.
Гадаю, що більшість з вас вже переглянули цей фільм.
Зараз я хочу вас усіх тепло привітати.
Зверніть увагу на фігури на картках. А тепер подивіться на наші українські гривні. Нас переконують, що це для нашого комфорту, для людей з поганим зором та незрячих. Але хто в темі, то все давно зрозумів, навіщо все це.
А це що таке?
Якщо сподобалось відео, поширюйте та пишіть коментарі.
Не робіть цього! Нам потрібно забиратися звідси.
Дякую за увагу. Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Нехай щастить!